Недовго довелось ходити, як є перший сигнал. Ось такий чудовий звук я знайшов. Гляньте, на що ми натрапили. Ось одна, ось друга. І це все в корінцях. Мої вітання, товариство! Сьогодні ми ось в такому прекрасному лісі, в якому не були дуже давно. Тут були старі села, позиції по Першій світовій австро-угорській, позиції німецькі по Другій світовій. Так що місця перспективні. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Побажайте нам удачі. Поїхали! Недовго довелось ходити, як є перший сигнал. Ось такий непоганий сигнальчик. Давайте буду розкопувати. Побачимо, що це. Ось був гарний сигнал, але це всього лиш фрагмент від шрапнельного снаряду. Ось так він гарненько дзвенів. Поки я копаю всілякі фрагменти снарядів, то камрад вже викопав першу монетку. Ось такий крейцер. Трішки видно, що це крейцер, але в основному монетка в печальному стані. Тому навіть немає сенсу показувати іншу сторону, бо там нічого не видно. Але монетка – це вже добре. Ось біля такого велетенського бліндажа натрапив я на смітничок. Поки що ось таке трапляється. Кришечка, скоріш за все, від люльки, а можливо від чогось другого, можливо гудзик якийсь. Ось така свинцю найгарніша поки що. Львовський акційовий бровар. Ось в такому стані жахливому. І все в купці, десь як її кинули, вона побилася, ще частинки були. Ось такі різні. Бутлик був десь на п'ять літрів, можливо, на більше. Пляшки. Ось така цікава дахівка. Ауткі фабрик, напевно. Ще одну знаходив інакший надпис, але я її не зняв, забув. Можливо, буду повертатись, то знімлю. Ех, трапляється скло. Ось ще зараз покажу дві цікаві речі, які знайшов. Ось така, напевно, корочок якийсь був. Також побитий, зламаний. І ось така річ в мідній обмотці. В такому ковпачку. Що це таке було? Поняття немає. Ось я її витягав, дивився. Щось таке.
Ось свинцева куля. Мисливці стріляли, скоріш за все. І найцікавіше, це зараз ось тут поверхневий цей смітник я копаю. І є тут пляшечка, я її вже зрушив. Давайте дивитись, що це. Чи розписана, чи ціла. Напевно, не ціла. Так, горло побите. І дна нема. А пляшечка, а пляшечка, погляньте, яка класна. Ось це печально. Ви тільки погляньте. Ось це так би була пляшечка. Бровар паровий Буськ. Ви тільки погляньте, ось це так шкода. Я просто не маю слів. Ось ще з тих часів пилюка тут збереглася. Яка краса! Жаль, жаль, звісно, цієї пляшки. Просто бомбезна пляшка би була. О, маю надію, що трапиться щось ціленьке ще. Не протер ще іншу сторону, тут також нуль п'ять літра. Власність не спридажна. Тобто не для продажу. Ось такий броварик. Наші чергові знахідки. Зараз вам покажу. Ось такі. Прийшов камрад, тільки копнув. Зразу ось така ще одна до пари. Також, на жаль, половинка. Бровар паровий Буськ. Така красуня. Не знаю, хіба гарненько обрізати можна її і зробити попільничку. Як варіант. Далі я знайшов від своєї денце, тобто вона вже майже ціла. Зараз покажу ще там, що познаходили металошукачем. Ось так. Можна трішки реставрувати і буде майже ціленька пляшечка. Ось така красуня. Знайшли ще гудзичка такого з номерком двадцять п'ять або п'ятнадцять. п'ятнадцять, скоріш за все. Два гелера тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Це у нас що? От це п'ять десятих. Рік не видно, потрібно почистити.
Ось такі, бачите. І від замочка ось така накладочка. Ну, в принципі, непогано, непогано. Зараз щупаємо, копаємо в надії, що знайдемо ось такого бровара ціленького. Дивіться, яку цікаву знахідку я знайшов. Бачите, що це? Шматочок календаря тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ось в такому він стані. Ще збереглося навіть дещо. Тут, напевно, теж якийсь малюнок був, але ось такий він залишився в такому стані. Хоча ще можна поглянути навіть місяць і число. Ось така несподіванка. Пропікую тут все і знайшов ось таку, спочатку для мене незрозумілу річ. Потім зрозумів, що це патрон від лампочки. Що це за така лампочка була цікава. І вона така досить важкенька. Ось така цікавинка. Ось такий чудовий звук я знайшов. Зараз докопую, ще трішки залишилось, і показую вам. Ось так, товариство, нарешті ціленька, але, скоріш за все, не розписана. Жаль, жаль, звісно. Проте, можливо, ще щось в цій ямці трапиться, так як це першу пляшку я тільки нащупав. Ось така ціленька прозора пляшечка. Без надписів. Шкода. Ну, продовжую. Товариство, після ось цієї пляшечки підійшов до мене камрад, і ми з ним разом щось та й накопали. Знайшли ось такий слоїчок. З-під гірчиці, напевно, чи з-під чого. Ось такий гарненький, без скольчиків, без нічого. Написано депос. Розписаний, до речі, ось така пляшечка. З-під шампанського не розписана. Ось така баночка з-під якогось мазі чи крему. І одна розписана, ціленька, ось така діанка. Маленька, гарненька, розписана. Ще трапилось пару пляшечок розписаних. Ось така квадратна, гарна мала бути, але, на жаль, бита. Посуд.
Весь.
Посуд. А камрад зараз знайшов Від керосинової лампи денце скляне. Майже ціленьке, без горлишка. Камрад каже, що він побив. Ось така маленька була, фігурова, гарна. Шкода, звісно, що розбив він горлишко, але вже є, що є. Та, можливо, це не від керосинки. Ось така річ. Ну, поки що ось такий результат. Що трапиться ще, обов'язково вам покажемо. Гляньте, на що ми натрапили. Ось одна, ось друга. І це все в корінцях. Зараз будемо розкопувати, там якась дуже цікава форма. Дочекайтесь. І в мене неподалік ще одна пляшечка, я вже також розкопую її. Стільки битого, одну пляшечку з-під вина розбив я, а решту дуже багато є бою. І є і цілі пляшечки. Але, на жаль, не розписані. Знайшли ще ось таку биту, гарна дуже. Колір скла гарний, Будапешт пише. Зверху не можу прочитати, так як надбите. Ось майже ціленька від керосинової лампи ось така. Трішки горло збите також. Збили, щось всередині є. А, шматочок скла. І ось такі ще з-під вина. Одна, друга і третя з-під шампанського. Ось так, такі пляшечки поки що. Ще є в ямці. Ми продовжуємо копати. Докопали ми нарешті наш смітник. Ще трапилось декілька фрагментів з-під керосинових ламп, ось таких розбитих. Ось таке горнятко гарне, на жаль, дзюраве. Дві пляшечки з-під ополіскувача для роту Одол. Ось такі гарненькі, не побиті. Ще така без горла з-під вина. І ніби все. Декілька ще битих простих. Ось такий смітничок був. Зараз прикопаємо і будемо йти далі. Йдемо по дорозі, пікаємо і погляньте, що я напікав. Сигнал поверхневий був, але тим не менше, ось така вісімнадцять, двадцять два, три, щось дуже багато цифр. Варшава, а тут вул крапка кан, щось таке.
Це як на мене. Можливо, щось друге. Ось такий горшечок. Жаль, що ось так він перегнив. Так, непоганий горщечок би був. А було би краще, якби він був цілий монет. Але ось так. Повалив вітер ось таке дерево. І бачите, що під деревом. Не знаю, чи це теперішній, чи ще колишній. Ось такий, а, шкода, битий стаканчик. Розписаний знизу. А, це радянський. Десь, напевно, його підкинули тут. Ось такий стаканчик. Думав, що вже колишній ще з тих часів. Ще я пропікати біля стаканчика і поверхневий сигнал. Я піном дивлюсь, щось кругленьке. Що це в нас? Монетка. Монетка. А що це за монетка? Ще не знаю, але зараз помию і покажу вам, якщо, звісно, щось буде видно. Маленько виходимо з лісу, йду по старій дорозі і трапляються сигнали. Погляньте, що це? Знову монетка. І щось мені підказує, що від неї нічого не залишилось. А ні, щось трішки проглядається. Якийсь орлик. Зараз попробую помити. Ось, якщо побачите, проглядається одиничка, один крейцер. Рік, на жаль, не видно. Ось така в зігнутому стані бідолашка. Ось так, товариство, ми гарненько сьогодні покопали. Знахідки були, були розписані. Шкода, звісно, дуже дві пляшечки биті бузькі, це просто, просто дуже шкода. Але, тим не менш, маємо надію, що на наступний раз попадуться такі самі, але вже ціленькі. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!